Е, Тож, будь ласка, розкажіть про основні моменти е, під час сьогоднішнього матчу, трішки про і перший тайм, і другий.
Ну, перший тайм був дуже важкий, тому що з перших хвилин ЮКСА нас пресингувала, не дала нам нічого зробити. Десь не впізнав я команду з перших хвилин, тому що... Але це якби заслуга ЮКСи, що вони нам не дали виходити через короткий пас. Ніби і моментів не було у них, але десь мінімальна, напевно, перевага була в ЮКСи. Другий тайм, зрозуміло, що десь почали якби агресивно ми. І десь внаслідок того заробили одинадцятиметровий удар, забили м'яч, але так само, знаєте, останні хвилини, коли команда вже грає на отримання рахунку, вона приносить таку нервозність, тому що йдуть довгі передачі, багато боротьби. Добре, що центральна якби, лінія оборони не програла верхові єдиноборства. Ну, це, напевно, було одна з найважчих наших ігор, з ким ми грали, з ЮКСою. Але добре, що перемогли, і тепер з хорошим настроєм будемо готуватися до кубкової гри.
Е, Що на полі сьогодні вдалося найкраще реалізувати вашим гравцям?
Ну, напевно, найкраще вдалося реалізувати один момент, який заробили одинадцятиметровий, тому що не було там багато моментів, як і з нашої сторони, так і зі сторони ЮКСи. Але єдиноборств дуже багато було, було боротьби, накалу. Ну, такі ігри, вони бувають, можливо, десь не так того комбінаційного футболу, а більше накалу такої агресії в атаці і в обороні. Ну, на кожному клаптику поля була така безкомпромісна боротьба.